Привіт, гадаю, в тебе вже була така ситуація, коли ти грохаєш якихось чуваків у другому сталкачі, і з якихось із них навіть випадала броня, а з якихось ні. Так ось, виявляється, це не випадковість, а ціла працююча система, яку можна цілком так безсовісно абузити і стягувати броню буквально з кожного, кого ти завалиш. Дізнався я про це завдяки YouTube шортсу, в якому чувак в одну хвилину вмістив усе, що я зараз розтягуватиму на 10. Але я ще додатково налю водички з макіївського родничка і розкажу про те, чому ж так насправді відбувається. Ну мені ж, як завжди, робити нехуй, окрім як перевіряти якусь нецікаву хуйню та виливати це в YouTube відоси. Дипломка на носі, а я займаюсь моноліт його пойми чим. Взагалі я спочатку подумав, що це якась лажа. У нас же зараз як? Накатив у є-тулси, знайшов якогось сталкера, грохнув його на відео, потім заспавнив собі в рюкзак купу шмоток, попередньо вирізавши цей фрагмент, виклав все потрібне в інвентар затохлику і тепер розповідаєш ахуїтельну історію.
У нас було два пакетики трави, 75 ампул мескаліна, 5 пакетиків діетиламіду, лізергінової кислоти або ЛСД, соломка наполовину заповнена кокаїном і ціле море різнокольорових амфетамінів, барбітуратів і транквілізаторів.
Значить, якщо всі сузір'я зійдуться, ти вчасно помолишся моноліту, а потім в крису розвалиш кабіну сталкеру, чий комбез ти хотів би стирити, потім чекаєш, коли його почне обшукувати його друг, який стояв поряд, і його теж в крису валиш, за логікою в другого сталкера має бути та броня, яка була вдягнена на першому. І якщо ти так проробиш з загоном, де буде декілька екзоскелетників, то з кожного з них ти забереш їхню броню. Відмічу, що автор каже, що валити треба обов'язково по стелсу, інакше здобич втече, як на рибалці, короть. Повторюєш цей трюк із кожним наступним сталкером, і в результаті з кожного з них, окрім останнього, ти отримуєш броню, яка була вдягнена на ньому. Також відмічу, що за допомогою такого багу ти можеш стягнути навіть неіснуючу в грі броню, яка призначена виключно для налаштування параметрів захисту сталкерів. Або навіть хліб, який якогось хріна можна надягнути в слот броні. Серйозно, я думав, що це фотошоп, але виявилося, така фігня справді існує. Судячи з усього, в Stalker 2 на кожному НПС по дефолту вдягнена броня, і саме вона дає їм потрібні резисти, а не як у трилогії, де за це відповідали окремі секції імунітету та захисту конкретно конфігів модельки, яку використовує непись. Але броня, яка надягнена на НПС, хоч і присутня в його інвентареві, як і будь-який предмет, але прихована як від самого головного героя, так і від функції автозбору всіх предметів. Тобто навіть після того, як гравець забере все шматьо, броня все ще залишиться на дохлому сталкері.
Але ось для інших неписів, які, якщо що, теж вміють обшукувати тіла, подібних блокувань не зробили, тому якщо непись обшукає сталкера, в його інвентареві серед усіх нових предметів з'явиться і ця заблокована броня, яку він не використовуватиме, і вже її можна буде сміливо стягнути навіть гравцеві, бо вона тепер не вважається вдягненим на сталкері комбезом, а лише додатковим лахміттям з його рюкзака. І якщо провернути таку авантюру з усіма сталкерами на базі, то можна буде непогано так нафармити бабулетів і навіть знайти якусь непогану броню на майбутні етапи проходження. А якщо провернути це все з монолітівським екзоскелетником, то тобі тепер не доведеться тягнути ящик за 25 кілометрів до того обісраного бункеру, щоби застрибнути на нього та дістати той клятий діамант. Він вже буде в тебе. Тут головна проблема знайти такого екзоскелетника, але мова не про це. Я відкатив усі моди, залишивши тільки UE-тулси та мод на прибирання годинної компіляції шейдерів. Взяв свою улюблену у лапках СВДшку, яка тепер не безкорисний металобрухт, а цілком таки непоганий прилад для стелсової анігіляції доходяг. І погнав до сопівського блокпосту. І що ти думаєш? Воно спрацювало. Я завалив першого сопівця, його обшукав другий, другого я також завалив, і саме в його інвентареві я знайшов шмотки, які були вдягнені на першому. А мені ще й пощастило, і окрім сопівської броні, в нього ще був шолом. І це, на секундочку, випало з чувака, який був вдягнений у плащ. Тобто схема реально працює, але, як у тому анекдоті, є один нюанс. А в нашому випадку їх двоє. Перший — це однозначно хороший. Для того, щоб стягнути з трупа броню, не обов'язково брати найбезшумнішу пушку, кріпляти на неї глушник, який на неї не кріпиться, і цілитися зі снайперської дистанції, щоби все обов'язково було по стелсу. Достатньо буде просто грохнути його та відійти подалі, щоб інші змогли заспокоїтися та обшмонати лівера. Ну ти власне сам бачив, що я стягнув броню з чувака, в якого я стріляв з СВДхи в ближньому бою без глушника прямо в упор. Так я ще й не одразу в нього попав. І це все не завадило мені стирити його лахміття з його друга, як би це дивно не звучало. Просто завалив, дочекався, коли повітряна тривога скінчиться, а віртухайчик на шмоня побриє жмуріка, і завалив його. Все ніштяк. Друге, це вже погане. Як ти розумієш, подібний арбуз – це 100% баг. А це значить, що його обов'язково колись та пофіксять. Я цю помийку перевіряв на патчі 1.1.4, і там воно працювало як швейцарський годинник. Я знаю, що зараз у розробці патч 1.2, або, можливо, на момент виходу відосу він вже з'явився в мережі, тому пропоную зробити так. У закріплених коментарях я писатиму про нові патчі та про те, чи працює ця штука на них. І тоді кожен сам для себе дивитиметься, варто йому на це гаяти час чи ні. А я погнав робити ще один дуже цікавий відосик, сценарій до нього вже майже написаний. Багато хто на нього чекав, тому я не можу залишити його без уваги. Вдалого полювання, сталкере, з сьогоднішньою інфою воно точно буде прибутковим.